Вітаю на РБК Україна. Росіяни знову атакують критичну інфраструктуру України, намагаючись залишити нас без енергоресурсів. Водночас наші дрони б'ють по НПЗ у Саратові. А фронтова лінія стає дедалі гарячішою. Покровськ під загрозою прориву. І питання, чи готується Росія до нового масштабного наступу, чи вистачить їм ресурсів, і головне, чи можлива мирна угода, про яку знову заговорив Трамп. Якщо маєте відповіді на ці питання, будь ласка, ласкаво прошу у коментарі під цим відео, тисніть вподобайку. Я вітаю Владислава Селезньова, воєнного експерта, екс-спікера Генштабу Збройних сил України. Пане Владиславе, добрий день.
Вітання вам, слава Україні!
Героям слава! Ввечері росіяни завдали ракетного удару по Полтавській області. Деякі ракети збили, деякі подавлені засобами РЕБ, а деякі, на жаль, влучили. Під атакою опинилися об'єкти «Нафтогазу». Що відомо вам про цей удар, наскільки він раптовий і особливий, чи для військових ніякої особливої специфіки в цьому ударі не було?
Ну, по-перше, ми маємо пам'ятати, що ракетно-дроновий удар був, по суті, комбінованим. Від початку росіяни традиційно випустили дрони, які в тому числі прямували на об'єкти енергоінфраструктури нашої країни, зокрема на території Полтавської області. Потім стався пуск ракет морського базування типу «Калібр», причому цього разу російські бойові кораблі, носії тих самих «Калібрів» навіть не виходили у відкрите море. Вони пуски здійснювали з акваторії порту Новоросійськ. До 20 одиниць. Саме таку кількість ракет оцінюють безпосередні свідки тих самих пусків. Так само йдеться у відкритих джерелах про те, що цього разу калібри прямували за досить незвичною траєкторією, йшли на наднизьких висотах, маневрували під час польоту, тобто робили все можливе для того, щоб максимально ускладнити протиракетну оборону, діяльність протиракетної оборони нашої країни. Буквально на фінальному етапі свого польоту вони заходили десь в районі Знам'янки, потім Сміли Кіровоградської області, і я був впевнений в тому, що вони прямують в бік нашої столиці. Але вони повернули і рушили на об'єкти «Нафтогазу України» на території Полтавської області. Є, на превеликий жаль, влучання, зруйнована часткова інфраструктура цих об'єктів, що впливає в тому числі на забезпечення відповідним пальним суб'єктів не лише господарювання, а й приватних споживачів газу на території Полтавської області. Вочевидь, що за таких умов, а я маю на увазі несприятливі погодні умови, мінусова температура – це злочин. Це фактично геноцид українського народу і це, безумовно, серйозний виклик. Але що ми маємо розуміти? Цієї ж ночі стався зліт російських стратегічних бомбардувальників, і я був впевнений в тому, що знову станеться ще додатковий ракетний удар за допомогою тих самих ракет повітряного базування. Не сталося. Це була суто і виключна імітація, але ж я розумію, що щонайменше 15 бомбардувальників Ту-95 та Ту-160 в Російській Федерації вже знаходяться на поготові для здійснення масштабної ракетної атаки. Чи станеться вона найближчим часом, чи, можливо, буде якась пауза?
Звісно, мені це невідомо. Але те, що росіяни мають ресурси для вчинення таких комбінованих ракетно-дронових атак, це очевидно. Так само очевидно, що ворог спрямовував свої удари по об'єктах енергетичної інфраструктури для того, щоб позбавити наших співгромадян електрики, відповідного тепла в їх оселях і створити максимально несприятливі умови для усіх наших мешканців. Для чого? Можливо, щоб український уряд був більш поступливим під час виходу на певний перемовний трек. Чи варто зважати на таке? Так, безумовно, варто, бо, вочевидь, Путін діє в такий спосіб, щоб досягти за будь-яку ціну пристойного для себе результату. Тому і трапляються такі зухвалі, по факту, злочинні атаки, які спрямовані на об'єкти, які жодного відношення до українських сил оборони не мають. Чи будуть такі історії повторюватися в осяжній перспективі? Певен в тому, що так. Бо погодні показчики не покращуються, низькі температури далі будуть знаходитися та панувати на теренах нашої країни, а отже, масштабні дронові та ракетні атаки нам варто очікувати в тому числі найближчим часом. Що важливо в цьому контексті розуміти всім нам? Перше, цивільному персоналу за жодних причин та обставин не нехтувати сигналами повітряної тривоги. Пам'ятаємо прильот дрона на майданчик біля багатоповерхівки в Сумах, не лише зруйнував кілька автівок, які були припарковані там, а й викликав поранення у жінки, яка знаходилася неподалік від тих автівок. Не варто нехтувати сигналом повітряної тривоги, бо кожен російський дрон, кожна ракета, запущена з території Російської Федерації, несе смерть та руйнування. По-друге, треба віддати належне нашим операторам систем протиповітряної оборони, які щодоби виконують ту саму важливу місію, захищають наш повітряний простір від ворожих дронів та ворожих ракет. Сподіваюся, відповідні висновки щодо неприпустимості переведення фахівців системи протиповітряної оборони до сухопутних військ було зроблено, і я сподіваюся, що найближчим часом ми таких рішень, які значно послаблюють наші спроможності щодо захисту повітряного простору на території нашої країни, не буде. Бо фахівці, кожен в своїй царині, ну, кожен з них вартує золота. І це насправді ми маємо усвідомлювати. Закривати певні тактичні питання за рахунок цінних спеціалістів, ну це із серії брати мікроскоп і їм набагато забивати цвяхи.
Пане Владиславе, якщо сьогодні піднімалися вночі бомбардувальники і вони споряджені, з якими складнощами стикаються зараз росіяни? Їм важко знайти правильну ціль, куди бити, вони економлять ракети, чи от чому не вчора, чому не прямо зараз вони намагаються вимкнути Україну?
Я думаю, що не варто недооцінювати противника, вони мають доверифіковану та неодноразово Перевірену розвідувальну інформацію щодо розміщення наших об'єктів інфраструктури, бо, зверніть увагу, останнім часом ворожа ракета прилітає по газорозподільчій, по газовидобувній галузі нашої країни. Час від часу ракети та дрони прилітають по наших об'єктах, які займаються енергорозподілом та виробленням тієї самої електрики для потреб зазвичай побутових споживачів на теренах нашої країни. Тобто інформація верифікована у ворога є. Я думаю, що, скоріше за все, ворог шукає можливості завдати нам удари в той самий момент, коли ми будемо найбільш вразливими. За умов низьких температур, за умов певних факторів, які впливають на те, що ми насправді можемо бути вразливими. За цих умов ворог і діє настільки підступно, настільки зухвало, щоб досягти максимально сприятливих для себе результатів. І не варто розраховувати на шляхетність, виваженість чи людяність російських окупантів. Вони діють в такий спосіб, щоб завдати нам чим більше шкоди.
Сьогодні вночі БПЛА також уразили в Росії об'єкти НПЗ «Крекінг» в Саратові. Вибух і роботу ППО чули в Енгельсі в Ростовській області. Росіяни заявляли про збиття 40 БПЛА у 5 областях. Чи слід вкотре констатувати неабияку ефективність сил оборони і нарощування спроможностей? Чи слід очікувати продовження? Наскільки це послаблює ворога?
До речі, зверніть увагу, сьогодні, здається, вперше прес-служба Українського генерального штабу поставила першими за статусом, відповідно за причетністю до цих дронових атак сили безпілотних систем. Здається, що команда під головуванням полковника Вадима Сухаревського демонструє відповідні результати. До її діяльності залучаються інші складові сил оборони, і ключовий фактор – це результативність таких дронових атак. Зруйнована бодай часткова інфраструктура нафтопереробного заводу в Саратові, зруйнована часткова інфраструктура летовища Енгельс-2. І я думаю, що відповідь на попереднє ваше питання, чому ворог не поспішає з певним масштабуванням ракетних атак з застосуванням саме авіаційної компоненти, пов'язана з тим, що ворог зазнав чималих втрат і на території летовища Енгельс-2 в Саратовській області, і, відповідно, на території тих об'єктів нафтопереробної промисловості Російської Федерації, які в тому числі дотичні до вироблення авіаційного газу для тих самих бомбардувальників, які зазвичай здіймаються в повітря з летовища Енгельс-2. Така робота дається взнаки. Наші сили оборони, працюючи на випередження та в рамках певної превентивної діяльності, намагаються максимально вихолостити наступальні можливості російської армії, в тому числі шляхом знищення баз арсеналів і складів, не лише тих, де зберігається пальне, а й зберігаються ракети, похідні елементи до тих ракет, які зазвичай використовуються під час здійснення масованих ракетних атак. А отже, цю, як ти кажеш, цю гру можна грати вдвох, і там, де ворог намагається мати ініціативу атакувати нас досить масштабно, ми намагаємося цим процесом в можливий спосіб завадити, бо чим більше втрат ворог зазнає, перебуваючи в місцях дислокації на землі, тим менше тих ракет будуть нам погрожувати з повітря.
Щодо загальної ситуації на фронті, оперативно-стратегічне угрупування військ Хортиця виділяє сьогодні особливо Покровський напрямок, хоча там давно вже точаться бої. Зараз нібито росіяни намагаються вже прям прорвати остаточно, закріпитися, оточити. І 12 населених пунктів були під прицілом сьогодні. Що вам відомо про цей напрямок, наскільки там є загрозливою ситуація станом на сьогодні?
Ситуація, в принципі, там постійно складна. Ворог намагається атакувати наші рубежі та позиції, діючи південніше на південний захід від Покровська, відповідно східніше та на північний схід від Мирнограда. Вочевидь, для чого ворог намагається повністю оточити наше угрупування військ, яке діє в районі Покровсько-Мирноградської міської агломерації. Останнім часом темп просування російської армії дещо знизився, але перша причина всіх цих процесів пов'язана з ефективною оборонною діяльністю українських сил оборони на цій ділянці фронту. Ворог несе настільки непоправні втрати, що не спроможні з попередніми темпами просуватися вперед. А останнім часом темп просування російських військ складає буквально кілька сотень метрів на добу, що значно менше, ніж це було буквально кілька тижнів тому назад. Ну і ключове, зараз ворог змушений задіяти свої оперативні резерви, ті самі, які він планував задіяти під час безпосередньо боїв на території Мирнограда та Покровська, але ж змушений раніше ці ресурси задіяти для того, щоб бодай мати якусь надію на подальше просування навколо цих двох населених пунктів. Але я думаю, що плани ворога поступово перетворюються на великий пшик. У ворога фізично вже не вистачає ресурсів, щоб просуватися вперед. Українська армія в рамках стратегічної оборони час від часу проводить певні контрнаступальні дії, які створюють серйозні загрози передовим загоном, штурмовим загоном російської армії. А отже, говорити про те, що Покровськ Мирноград приречений, я би не ризикнув. Ефективна бойова робота, організована генералом Драп'ятим, відповідна наявність ресурсів українських сил оборони, які задіяні на цій ділянці фронту, вона дається в знаки. Ворог зазнає втрат, а пишатися йому якимись там масштабними здобутками, що не менше останні там тиждень, півтора, нема чим.
Це означає, що Україні може вдатися стабілізувати фронт, остаточно стабілізувати і зупинити просування ворога. А в який, якщо так, то в який проміжок часу, там, в який термін?
Це означає лише одне. Ключовий фактор, який впливає на перебіг бойових дій, це фактор ресурсів. Якщо зараз ми можемо говорити про те, що російська армія зосередила навколо Покровська та Мирнограда, а також на рештках Курахівського плацдарма сумарно до 100 тисяч особового складу, як бачимо, цих ресурсів замало для того, щоб російська армія далі була ефективною в плані своїх намагань оточити Покровсько-Мирноградську міську агломерацію.
Якщо український генеральний штаб знайшов відповідні сили та засоби, щоб перекинути їх для посилення наших рубежів та позицій в районі Покровська та Мирнограда, це так само дається взнаки. Але знову ж таки гарантувати в осяжній перспективі, що ворог не знайде додаткові сили та засоби, щоб подалі чинити тиск на наших оборонців на цій ділянці фронту, я не ризикнув. А отже, фактор ресурсів залишається ключовим, від якого буде і залежати і успіх дій української армії на цій ділянці фронту, та й, в принципі, усі спроби та намагання ворога просуватися вперед. До того ж, всю територію Донеччини, я думаю, що варто розглядати в комплексі тих самих планів та завдань, які стоять перед російською армією, що діє на цьому напрямку. Путіну край муляє той факт, що й досі за 3 роки повномасштабної війни не реалізований його попередній план щодо повної окупації всієї Донецької області. Тому я думаю, що він і далі буде намагатись чинити максимальний тиск на різні ділянки фронту для того, щоб в перспективі, не певен в тому, що це вдасться йому до кінця цього року зробити, але щонайменше він буде намагатися це зробити, повністю окупувати всю територію Донецької області. Для того він формує щонайменше 3 плацдарма на перспективу літньої наступальної кампанії. Плацдарм перший в районі Покровсько-Мирноградської міської агломерації, другий плацдарм – це Час Яр і Торецьк, саме звідти ворог, думаю, буде планувати атакувати наш Краматорськ і Славянськ. Ну, відповідно, третій плацдарм – це північно-східна частина Донецької області, відповідно, Лиманський напрямок. Я думаю, що варто саме на ці ділянки фронту нам акцентувати свою увагу, бо ворог діє максимально раціонально, відповідно до заздалегідь затверджених планів, і та динаміка на полі бою, і окремі її епізоди, вони чітко вкладаються в логіку саме таких міркувань російського генерального штабу. Що з того вийде? Ключова відповідь на це питання полягає в наявності ресурсів, відповідно, як у російських окупантів, так і українських сил оборони.
Сьогодні президент Сполучених Штатів Трамп вкотре сказав, що Штати домоглися величезного прогресу в переговорах з Москвою і Києвом, і мирну угоду може бути укладено. Ви бачите суто от з військової точки зору ймовірним сценарій, де Путін зупиняється, виводить війська і бойові дії припиняються вже найближчим часом?
Буквально днями я побачив в мережі інтернет дослідження деяких букмекерських контор, які стверджують, що вирогідність того, що війна між Росією і Україною протягом наступних 100 діб буде зупинена, складає 32%. Ну, надто багато, зважаючи на досить обнадійливі заяви очільника Сполучених Штатів Америки. Я залишаюсь ще більшим скептиком щодо такого варіанту розвитку ситуації. Чому? Буквально сьогодні я почув чергову заяву від двох заступників міністра закордонних справ Російської Федерації, Рябкова та ще один персонаж, який заявляє, що Росія готова виходити на перемовний трек з Україною за умови того, що Україна виконає ряд домашніх завдань. Завдання перше – денацифікація, демілітаризація, звільнення українськими військами території Курської області. Далі йдеться про відмову України від вступу до Північно-Атлантичного альянсу, ну а далі абсолютно маячня. Путін та його поплічники наполягають на тому, щоб українська армія вийшла з чотирьох областей України, які відповідно до нової редакції Російської Конституції введені до складу Російської Федерації. Йдеться про Луганщину, Донеччину, Запорізьку та Херсонську області. Я певен в тому, що ніколи український уряд на такі ультимативні вимоги не пристане. А отже, сподіватися на те, що Путін зголоситься на якісь перемовні треки, буде готовий йти на якісь поступки, не варто. Тому єдиний аргумент – аргумент зброї, він буде і далі панувати на полі бою. Я думаю, що війна і далі буде продовжуватись. Буквально вчора представник Центру протидії дезінформації пан Коваленко заявив, що війна може продовжитися протягом 26-го року. Я думаю, що в цій заяві є певне раціональне зерно і не варто розраховувати на те, що війна завершиться протягом найближчих там 3 місяців. А от те, що вона буде виривати протягом цього і наступного років, я думаю, що саме на це нам і треба налаштовуватися.
Пане Владиславе, дякую вам не за оптимістичні прогнози, а в цілому за аналітику. Владислав Селезньов, воєнний експерт, екс-спікер Генштабу Збройних сил України, був моїм співрозмовником. Долучайтеся в коментарях під відео і тисніть вподобайку.